У темному Середзем'ї відправляйтесь у незабутню подорож, неподібну до попередніх переживань. Вес Андерсон цієї зими показує емоційну фантастичну екранізацію класики. Примхливе товариство. Зустрічайте Фродо Беггінса, гобіта зі скромним характером, обраного для важливого завдання. Під керівництвом Гандалфа Фродо та його команда відправляються у подорож. Вони мандрують крізь села та ліси, об'єднані місією врятувати світ від темряви.
Наше завдання зрозуміле. Ми маємо знищити перстень. Вирішуємо проблеми для нашої нової групи. Відкрити справжнє значення дружби. Потрібні для пригоди: тростина, старі мапи, смачний сніданок, могутній перстень, дерев'яна трубка, бойовий меч, вірний друг.
Сніданок, в якому беруть участь видатні мешканці Середзем'я, виконаний Тімоті Шаламе, Білом Мюрреєм, Тільдою Свінтон, Едвардом Нортоном, Леа Сейду, Бенісіо Дель Торо, Едріаном Броуді, Бобом Балабаном, Джефом Голдблюмом, Беном Стіллером, Крістофом Вальцом, Віллемом Дафо та Оуеном Вілсоном. Химерне братство – унікальна інтерпретація Толкіна. Цього літа відвідайте кінотеатри, пам'ятайте, не всі мандрівники загублені. Якщо вам сподобався цей трейлер, обов'язково підпишіться на наш канал і повідомте нам, яке відео ви бажаєте побачити наступним. Цікавить, як створюємо A I для фільмів. Відвідайте тренінг на curious refuge крапка com. Дякую, до нового випуску.